Дівчата, вітаю вас! Сьогодні з вами подивимося книгу по в'язанню, до речі, яку я взяла в бібліотеці. Тут будуть кардигани без складних візерунків, як багато хто з вас любить. Тут буде просто кардигани сучасні. Звертаємо увагу на пряжу, на колір і саме головне на викройку. На мій погляд, тут саме головне викройка, особливо для тих дівчат, які полюбляють швидко оновлювати свій гардероб в'язаними речами. Тому дивимося. Так, перш, так, це поки що рекламка. Тут цікаві моделі, сучасні, але без складних візеруночків. Так, це в нас так. Це в нас перший кардиган. Він мені, до речі, подобається, тому дуже він, ну, бачите, лицева гладь. Нічого в'язати, тільки потрібен час, так, для того, щоб вив'язати довге полотно. Він під класичний образ ідеально, ідеально під, підійде. Роздивляйтеся. Знаєте, так, що можете поставити на паузу і зробити ем, більше. Увеличить. Е, увеличить можете е, відео, відео так же, як і фото. Дивіться, цікава яка моделька. Резиночка по бокам, ой, по бокам понизу, е, такі як лампаси, бачите, по бокам. Дивимося. Так, викройка наша, чи тут її нема на цю модельку? Так, на цю модельку немає. Ну, тут, здається, все зрозуміло, так? По прямій в'яжемо полочки і спинку. Можливо, далі, далі буде. Так, наступний кардиган. Я думаю, що вони будуть далі. Тут теж, теж все зрозуміло. Меланжева ниточка з карманчиками. Сучасна така молодіжна модель. І спинка, все лицева гладь. Резиночка два на два, так як перші модельки. Так, тут такий коротесенький у нас кардиганчик. Бачите, ідеальні моделі для дівчаток, які починають в'язати.
Зовсім простенькі. Далі знов меланжева ниточка, знову лицева гладь. Звертаю увагу на ниточки Лана Гроса майже, майже в кожній моделі. Спущене плічко. Цікава модель. Вона простенька, базова, але ж чому б не мати таку в гардеробі? Так, дівчатка, добрались до викройок. Зверніть увагу, тут в'яжеться суцільне полотно. Там ще будуть моделі е, наступні. Те ж саме. Дивіться, це дуже-дуже швидко вив'язується. Не потрібно рукава дов'язувати, не потрібно дов'язувати комір. А модель гарна. Я... Пишіть, звісно, свої коментарі, але я вважаю, що багатьом з вас теж сподобається. Можна, можна додати, звісно, планочку, так? Тому що я бачу, там, де повинна бути планка, трішки підвертається, але, мабуть, в цьому о, і є родзинка моделі. Так, далі. Кардіган. Тут візеруночок, тут сітка, яка зараз дуже актуальна. Так, зі спинки ця модель. Теж сучас-, сучасна, молодіжна. І така ж сама викройка. Тут не дов'язується ні планочка, нічого. Але, мабуть, вона тут і не потрібна. Тут вся краса в простоті, мабуть. Далі. Це вже моделька така, називається кімоно. Елегантне кімоно. Бахрома нікуди не зникає. Ні з одягу, ні з сумок. І знову звертайте увагу на викройку. Без ніяких шовчиків. Ну, тільки що вони будуть по наплічках бокові. Маю на увазі рукава зараз. А можна і суцільно зв'язати, тільки е, на плічках зробити шви і все. Можна суцільним пові... е, полотном в'язати. <clears throat> Далі.
Такий морський стиль, кардиганчик. Подовжений знов лицьова гладь. Швидко дуже вам, мабуть, показую, але бачите, що такі прості моделі, дуже довго на них затримуватися і не потрібно, тому що ми з вами полюбляємо візеруночки роздивлятися. А тут просто така сучасна, сучасна мода, без ніяких заморочок. Так, тут уже такі теплі моделі пішли. Знову, бачите, лицьова зворотня петелька. Без ніякої знов планочки. Товстенька тут доволі ниточка. Дуже стильно. Я обожнюю, коли в книгах, в журналах таким чином е, показують моделі, де видна кожна петелька. Так затишно. Одразу від таких фото. І зі спинки. Тут навіть теж, бачите, немає викройки, ну тому що вона тут, тут все видно. І збоку дивіться, ніяк не оброблений край. Так, знову повторюся, воно тут і не потрібно. Вся краса в цій простій моделі. В цих полосочках, смужечках, вірніше. Гарний, дуже такий теплий колір і товстенька ниточка. Задоволення не, тіл, не тільки носити такий одяг, але й в'язати. М'якесенька, товстенька ниточка. Так, далі. Букльована ниточка. Теж чорний кардиган. Тут, мабуть, його зовсім не роздивишся, але в цілому ви бачите. Лицева гладь, резинка тільки на манжетах, ну і по низу теж є, і по низу моделі. Буде дуже, дуже тепло, як, якщо вдягати на осінь, на прохолодну осінь, такий кардиган.
З карманами теж ця модель. Так, знову ще одна моделька, букльована ниточка, мабуть, такий самий. Так, такий самий кардиган, тільки ми тут можемо його роздивитися завдяки світлій пряжі. Городський кардиган прикладається. Все просто і стильно. Так, далі такий в нас кардиганчик. Це вже повторюється моделька, така вже у нас була. Подивіться на викрійку. Як гарно не спадає рукав. Мабуть, модель повинна бути дуже зручна. Вив'язуєш полотно, зшиваєш так тут в районі рукавчиків. І виходить така чудова річ, яку хочеться роздивлятися, якщо побачиш в ній когось. Так, тут безрукавочка у нас довга. Базова для нас річ, ми всі таки полюбляємо. Зручно, тепло, накинув на спинку й гарно. Тільки коли меланжева ниточка або секційного забарвлення, так хочеться суцільним полотном до пройми її в'язати, щоб збоку не було таких переходів. У мене, до речі, є теж пуловер, де зробила помилку. В тому плані, що в'язала окремо і перед, і спинку, і збоку зовсім некрасиво. Але вже не стала перев'язувати. Так, поближче подивіться. Це така моделька, що береш і в'яжеш, нічого вигадувати не потрібно. Тепленька ниточка затишна. Так. Перекладаю як коротеньке пальто. Бачите, з таким цікавим коміром.
А, мабуть, перекладається як відкладний комір. А що це за пряжа така цікава? Знов Лана Гроса, шерсть. Так, тут окремо всі деталі. Перед, і спинка, рукава і поясочок. Але так вона щільно зв'язана, що одразу можна і не зрозуміти, в'язана чи взагалі шита ця модель. Так, ще така моделька пончо. Бачите, як сучасно воно в такому стилі молодіжному обіграно це пончо. Бахрома теж є. Е, По цій модельки, ну, ну взагалі, яке уявлення пончо, да? Як вже дорослі жіночки носять їх. А тут, бачите, дуже стильно воно обіграно. Тому і для дівчаток теж підходить. Головне правильно вив'язати та прикрасити. Дівчатка, книга на німецькій мові, але хочу нагадати, що завдяки джі пі ті-чату можна все швидко перекласти. Сподіваюся, вам сподобалося. У нас п'ятнадцять хвилин, не так багато ми продивилися. Не, не дуже довго дивилися цю книгу. Коментуйте, що вам сподобалося. Під описом, під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Заходьте, бо якщо вам сподобалася якась моделька, в телеграм-каналі я виставляю фото. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Дякую вам за коментарі, за вподобайки і за донати.